Мене звати Трошкі Віктор Бейлович, і я етнічний угорець за національністю. До війни я був доцентом кафедри фізико-математичних дисциплін Українсько-угорського навчально-наукового інституту Ужгородського національного університету. До війни в мене було звичне сімейне життя. Зранку дитину відвів в садок, поїхав на пари, провів пари. Jó napot kívánok! Після пар готуюся або якась наукова робота. Ти тут, Мирослав? А можеш на хвилинку на кафедру зайти? Тут треба поспілкуватися. Коли почалася війна, то у мене ожили ті спогади, які моя бабка розповідала, коли я був ще зовсім маленький, про те, що яким чином під час Другої світової війни так звані руські визволителі, які дії проводили тут на Закарпатті, і як ставилися тоді до закарпатських угорців, і які це страшні кадри були. Тому, виходячи з цього, я відразу подумав, що ми не маємо допустити знову цього, щоб ось ця війна розповсюдилась на більшу територію України, і <clears throat> все, чим можемо допомогти, то, відповідно, потрібно допомагати. Вирішив так, що звернуся у військкомат і запишусь до Збройних сил. Насправді я навіть автомат в руках не тримав, тому що строкову службу не проходив. А коли навчався, то військової кафедри в університеті не було. Навіть не думав про те, що чи прийдеться мені брати зброю в руки і захищати себе, сім'ю, країну. Я надіявся те, що 25-го я прокинувся, і це тільки якийсь сон здасться. Але 25-го я прокинувся і нічого не змінилося, то після цього рішення було однозначне. З студентами я підтримував зв'язок десь через 2-3 місяці, коли вже був сам зв'язок хоча б, тому що на початках не було з цим досить складно, а потім вже там десь в травні-червні ті наукові проекти, які ми з ними започаткували ще у вересні, їх потрібно було довести до кінця, то ми там переписувалися, консультувалися в такій формі, я з ними підтримував зв'язок.
А так, щоб пари проводити, це було накладно. Важко спрогнозувати, які будуть дії, який порядок денний буде завтра чи післязавтра, тому навіть з вересня я не почав цим займатися. Хоча в плані консультацій, там, курсових, дипломних якихось робіт, то я і надалі консультую їх. На фронті є, як на мене, діляться люди на дві категорії: чи надійний, чи ненадійний. Тобто ніхто біля себе не хоче якогось ненадійного, тому що це твій бік і він має бути якимось чином прикритий. А чи ділити за тим, чи ти угорець, чи словак, чи румун, чи якоїсь іншої національності, я, чесно кажучи, не бачив, щоб таким чином ділили людей і якимось чином відносились до представників нацменшин інакше, ніж до когось іншого. Для мене дуже приємно те, що я і там декілька інших колег угорців перетворюємось на якихось таких закарпатських угорців як символів боротьби. Але це не є так, що ми захищаємо тільки угорців. Ми захищаємо свою територію і всіх, хто там в мирі хоче жити і проживає. Я вважаю, що війна не може інакше закінчитися, тільки так, що ми переможемо. Мої плани дуже чіткі і однозначні – це повернутися викладати і в межах Ужгородського національного університету продовжити свою кар'єру. От теж логарифм.